Доброго дня.
Доброго дня.
Представтеся, будь ласка, що ви тут робите?
Доброго дня.
Згідно наказу.
Рекетом займаєтесь?
Ні, не займаємося.
Звідки ви?
А хто ви такі?
Журналіст газета «Шанс», журналістські розслідування.
Ви не там трошки розслідуєте. Ну, там дрова повезли.
Я там розслідую.
Ну, там треба розслідувати.
Я тут розслідую. Ви спинили тільки що військовослужбовця і вимагаєте з нього гроші, кажете, що він обкурений.
Кого? Де він? Де він?
А може це ви обкурені?
Дивіться, посвідчення ваше, будь ласка, дайте.
Посвідчення. Я своє дам, ви своє показуйте.
Я вам теж все дам, ви не кричіть.
Не так не да, ви не кричіть.
Що ви кричите?
Бо ви оборотні, бляха, хлопці в погонах.
Ми не оборотні, ми не
Ви військовослужбовця тільки що нагинали на гроші, розводили.
Дивіться, якого військовослужбовця?
Нікого ми не нагинали.
Дивіться. Дивіться,
Військовослужбовця ніхто не нагинав.
згідно 72 наказу <coughs> здійснюється.
Заспокойтеся, не кричіть.
Мене всі знають, я ваших братів через день дручу.
Будь ласка, посвідчення.
Значить, я маю право зняти на це.
Ні, не маєте ви права.
Не маю права, да?
Ні,
Хорошо. Значить так, хвилиночку. Ганущак Дмитро Миколаєвич, значить, Гайсинського РУП. О, знов Гайсин. Нагрудний знак ваш йде.
ось, будь ласка, нагрудний знак.
Номер нагрудного знака я маю право зняти.
Дивіться, ви не маєте.
Хвилинку, хвилинку.
Зараз таке написано, дивіться.
Дивіться.
Ви не знімайте.
Так, ви, будь ласка, ви.
Не, я вам все покажу, не кричіть.
Посвідчення. Я знак зніму ваший.
Не кричіть, я вам скажу, ви його можете продиктувати, я вам його продиктую.
Знак покажіть. Ні, я маю право зняти. Конституцію читайте 34-ту.
Дивіться, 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 не знімайте, будь ласка.
Шановний, не перешкоджайте журналістській діяльності.
Дивіться.
Ви оборотні.
Припаркуйте, будь ласка, згідно правил дорожнього руху.
Припаркуйте, будь ласка, свій автомобіль, будь ласка.
Я в подвір'я заїжджаю.
Де ви живете?
Я все живу.
Дивіться. От посвідчення.
Припаркуйте, будь ласка, згідно правил дорожнього руху. Чуєте, да?
Шарган Олександр Олегович.
Да.
Інспектор Гайсинський РУП.
Да.
Номер значка 20. Заберіть руку, будь ласка, я не бачу. 20 79 302. На якій підставі щойно зупинили військовослужбовця?
Чуєте? Заберіть.
Я машину приберу, але я вже вас засняв, хлопці.
Припаркуйте, будь ласка, це дуже добре, припаркуйте, будь ласка, правил.
Добре, добре. Добре.
По-людськи говорити, ви ж в Гайсині оборотні, просто оборотні.
Ідіть сюди.
Чи вам начальник дає вказівку гроші зшибати?
Дивіться, батькович. Ідіть сюди, дивіться, ідіть, я вам покажу причину зупинки автомобіля, ідіть сюди, я вам покажу.
Давайте. По-перше, пацан військовослужбовець, він вам подав всі документи.
Ніхто нам документи не дав, він не посвідчення водія нічого не пред'явив.
Він не надав ніяких документів, ніяких документів не надав, дивіться. Він каже, що він пішов за документами, принесли, дивіться, ось дивіться, пошкоджений передній бампер у нього пошкоджений, ось дивіться, да, бачите,
Взагалі. Пішов за документами і.
Ну і що ж він пошкоджений?
знімайте. На причетність ДТП чи ніде не перебував на ДТП.
Хвилинку, хлопці, бампер можна побити на цих тільки дорог.
Дивіться.
Я ось поки до
Дивіться,
Дивіться,
вас їхав, я
дивіться,
це можна зупинити, перевірити.
вже два рази шкрабнув.
звідки ми знаємо, де він мог його побити.
Пробийте по базі, чи є машина числиться в угоні, чи де.
Ви знаєте, що у нас зараз неплохо працює інтернет, так як світла у Вінницькій області
База, да. Так як вимикаю світло, вимикаю світло.
Хлопці, це не причина, не розказуйте дурниці.
взагалі немає. Ні, дивіться.
Що ви мені пропонуєте?
Дивіться, ми вам нічого не пропонуємо.
Хвилинку, хвилинку. Що ви мені пропонуєте?
Ви сказали, що військовослужбовець. Ми війшли в положення. Він пішов за документами. Коли він принесе,
Хорошо, дайте мені чітку відповідь на одне питання. Ви мені буквально пару хвилин сказали, що по ньому протокол хотіли скласти по 130-й.
хотіли ми скласти. Він каже, йому треба освідовувати.
Ні, хвилинку, хлопці.
Хвилинку, да.
Якщо ви хочете скласти по 130-й, процедура яка?
Треба освідувати. Освідувати в лікарні треба чоловік.
Освідувати в лікарні. Нащо ви відпустили, якщо у вас є підозра?
Так, вірно. Хто його відпускав? Він вбіжав. Хто...
Він нікуди не вбіжав.
Да де він?
Ви ж тільки що мені буквально пару хвилин назад сказали,
Дивіться, у вас, дивіться.
Збіжав. Він,
відпустили його за документами.
Шановний, у вас у нас якісь запитання, ще є допомога поліції, вам потрібно?
получається, ушов, бачите?
Оборотні в погонах, мені допомога не потрібна.
Все, добре, щасливо.
Хлопці, а я зараз дзвоню до Лесі кадровички і дзвоню на 102 про ваші неправомірні дії.
Алло.
І хай з вами розбирається внутрішня безпека.
Доброго.
А то вже тут оборзелі пацани вообще. Чи вам начальник вказівку дає грабити людей? Шановні, ви щойно були свідками, як працівники Гайсинського райвідділку поліції, два оборотні в погонах, на машині незаконно зупинили машину, військовослужбовець за рулем, який вночі приїхав до батьків на вихідні, відпустили з частини. І ви розводили його на 130-ту, вимагали з нього 8 тисяч гривень. Ви бачили щойно, як я з ними спілкувався, вони втікли, сказали, чи мені потрібна допомога. Так мені допомога не потрібна цих оборотнів в погонах. Розумієте чи ні? От ви щойно були свідками, бачили, яким безпреділом займаються.
Ну да. Да. Да.
Без зупинки, без причини.
Всіх тут. О.
Всіх. І саме цікаво, ось показуємо. Поворот, перекресток, вони зупиняють машини нагло, вплотную і починають доїти.
Да, це 100%. Це 100%.
То може вже пора цей безпреділ в гайсинській банді, яка називається райвідділок поліції, припинити це вже все.
Да, обязательно. Привет.
Доброго дня.
Поняли? І зразу поїхали.
Ні, так він каже, ми по ньому хотіли по 130-й. Да, ви хотіли по 130-й, але якщо у вас є підозра, на що ви відпустили? Сам каже, ми його відпустили за документами додому.
На що ви його?
Вибач мене, які нахер документи, якщо є підозра 130-та? Далі, не дали хлопчині, не зачитали його права, не дали викликати адвоката. Батько хлопчини дзвонить до мене, каже, вимагають 8 тисяч гривень на рівному місці, ні за що. Так ці оборотні мають йти служити на передову, там 100 тисяч платять. Нащо збирати шоферів по 8 тисяч?
Да, да. Це 100%.
Дякую вам. Шановний, розкажіть, що тут буквально годину назад відбулось на перекрестку?
Їхав я через Степанівку на село Важне. Дивлюся, стоять машини, автомобілі припарковані.
На цьому перекрестку ось.
Так, припарковані автомобілі. Мене зупинила поліція. Я вийшов, предоставив їм свої документи, посвідчення водія. Вони сказали.
На машину автомобіль подали, показали документи?
Так.
Бо вони мені на камеру заявили, що у вас не було при собі документів.
Так, зрозуміло, були. Потім вони сказали, відкрийте багажник автомобіль, щоб зробити огляд. Відкрили, дивилися, нічого не знайшли в автомобілі. У мене нічого забороненого не було. Я приїхав з військової частини сьогодні вночі. Автомобіль не мій. Я взяв його і з'їздити до батька. Потім вони сказали щось, що я нібито в якомусь сп'янінні, чи наркотичному, чи п'яному. Але дихнути в драгер вони не дали. Потім.
Тобто вони відмовилися, щоб ти дихав на драгер.
Так.
На експертизу пропонували поїхати?
Ні.
Ти їм пропонував сам особисто поїхати на медичний огляд.
Так.
Вони відмовили.
Так.
Що далі було?
Далі вони запропонували сісти в автомобіль до себе, щоб порозмовляти зі мною. Я сів, щоб заплатити гроші, щоб не було нічого, щоб мене просто відпустили.
Скільки вони загнули ціну?
8 тисяч гривень.
Ну, ваш батько мені по телефоні також сказав, що з вас вимагають 8 тисяч гривень ні за що.
Так, да.
Кажуть, що нібито ви під наркотичним сп'янінням або під алкоголем. Але чому тоді вони вас відпустили по гроші в той час, коли ви могли спокійно...
Так. Так, да. Я вийшов з автомобіля, пішов по гроші додому. Коли я повернувся, їх вже не було.
Ну, ці оборотні втікли. Я так розумію, що, напевно, начальник Гайсинського райвідділку дає вказівку цим оборотням заробляти таким макаром гроші. Оце вже другого військовослужбовця, якого незаконно спинили і хотіли звинуватити, Бог знає в чому, бо він напередку заробляє гроші.
Угу.
Лиця ми навмисно не показуємо, тому що людина воює сьогодні, захищає Україну, а оборотні Гайсинського райвідділку отак заробляють гроші на військовослужбовцях. Дякую вам.
Все, будь ласка.